Володимир Зеленський висловив вдячність працівникам ДСНС за самовіддану роботу під час ліквідації наслідків російських ударів по об'єктах енергетики. Як повідомили у прес-службі Головного управління ДСНС у Черкаській області, зокрема, глава держави відзначив рятувальників із Черкащини, які допомагали на Полтавщині, Олександра Бабічева та Вадима Литвина, а також подякував усім співробітникам служби, які щодня рятують життя та допомагають українцям у найтяжчі моменти.
І хочу відзначити наших працівників ДСНС України, саме тих, які відзначились в ліквідації наслідків російських ударів по енергетиці. ДСНС України на Полтавщині. Це Денис Мандриченко, Олександр Журавель, Сергій Брославський, Андрій Буняєв, Дмитро Васенков, Руслан Анапрієнко, Вадим Бодик, Сергій Меметов, Володимир Сподарець, Олександр Гельман, Іван Перепадченко, Віталій Неборак, Сергій Брославський, Роман Лістровий. Дякую вам, хлопці. І також працівники ДСНС України у Черкаській області, які допомагали на Полтавщині. Олександр Бабічев, Вадим Литвин. Дякую всім, хто працює заради України, хто працює заради українців. Дякую кожному, хто захищає нашу державу. Слава Україні!